Справді так якось випало, чи то випадково, чи не випадково. Вчора Укравтодор робив презентацію своїх планів по, як кажуть, бездоріжжю, так, по, по тому, як треба рятувати країну в цій ситуації. І так глобально гарна дуже презентація насправді, і стратегічні магістралі, все інше. І я так сидів, сидів і справді е, знав, що в нас буквально днями тільки виправилась ситуація по Тустані. У нас катастрофічна ситуація на Львівщині до під'їздів до замків, до Олеського, Підгорецького, Тернопільських замків. Десь місяць назад у мене, власне, був Олесь Миколаївич Пошивайло, директор музею-заповідника гончарства в Опішному, і показував фотографії, що робиться особливо е- взимку і після зими, коли все розтоплюється, і які ями, як це все видно. Тут дійсно плавати можна, ну як, як сюди підійти? І я, відповідно, вчора на Кабміні під протокол сказав, що при цих великих планах дуже важливо, щоб ми розробили цілий план. Ми з свого боку, Міністерство культури, робить зараз карту всіх по Україні заповідників музеїв, до яких проблемна ситуація з дорогами, під'їздами, облаштуваннями. І хочемо подати їх. Вони вже взяли це під олівець, слава Богу. Бо дійсно так виходить, що роблячи велику магістраль до такого, такої меки, як, якою є, наприклад, на Полтавщині Опішня, під'їхати дуже важко. Немає жодної реклами, немає інфраструктури е, е, спрямування сюди, не тільки е, людей з Полтавщини, всієї України, іноземних гостей. Ну, мені радісно, що сьогодні тут гостя з Непалу, сьогодні приїхав нащадок Василя Кричевського. Е, це знаково, це дуже важливо. І нам би хотілося, щоб не було соромно, що сюди неможливо під'їхати. Я вчора навіть розказав, що мене попередили про те, що кілометра півтори-два треба буде йти пішки, тому що дуже важкі під'їзди. Я спеціально це провокую, тому що я хочу звернути на цю проблему. Для мене дуже важливо будь-який музей або заповідник, який я відвідую, так, я зрештою кожна людина інша, щоб це не було просто от всередину заходиш, ти дивишся неймовірні роботи, які робилися всередині минулого століття, так, або взагалі ще ранішні. А і потім ти підходиш до майстрів, які тут зараз в наметах навколо е, музею, так, і ти бачиш, що вони роблять в своїй індивідуальності не гірші речі.
Це важливо, що ця справа живе. Це найголовніше. Бо просто подивитися, що от нас таке було, що ми це знайшли десь там при розкопках, це одна ситуація. Вона, вона дає нам розуміння, що це глибинна і давня традиція. Але те, що вона живе зараз в, серед молодих гончарів, що таке неймовірне поєднання, коли е, головний тут майстер, гончар, якому в серпні виповнюється дев'яносто два роки, і поруч є юні діти, які захоплено тримають цю глину в руках. Тут дійсно гарно е, нагадали, що глина – це є біле золото. А на то українська глина, не китайська. Це, ну, я нічого не маю проти Китаю, але я вважаю, що це справді коваль, один з майстрів ковалів, він сказав, що це, е, що це містечко сили, що цей центр гончарства, це є, це є центр сили, бо, бо, бо в цьому, в цій глині, в цьому колі є сила велика.